Сучасне та майбутнє надихає на творчість молодих американських кутюр'є. дванадцять поки невідомих дизайнерів представили свої міні-колекції у рамках New York Fashion Week. Усі вони студенти Інституту мистецтва у Нью-Йорку. Звідти виходять майбутні стилісти та креативні директори всесвітньо відомих брендів. Шоу було фантастичним. Мені дуже сподобалася чорно-сіра сукня. Мій друг відкривав фешн-шоу, і я прийшов його підтримати. До речі, якраз перший лук мені сподобався найбільше. Але я пишаюся кожним із цих молодих дизайнерів. Вони молодці. Прекрасна подія. Я особисто знайома майже з кожним із цих студентів. І повірте мені, вони багато працювали, аби сьогодні показати гарний результат. Мені сподобався останній лук. Я думаю, що це було яскраво і дуже концептуально.
Що потрібно зробити е, українським новим модникам для того, щоб стати е, класними дизайнерами і з'явитися на New York Fashion Week?
Достаточно сделать э, коллекцию и привезти ее в Нью-Йорк и показать ее на американском поприще. Нью-Йоркская неделя моды – это место, куда сливаются все. Вся пресса, э, все интересные дизайнеры, э, байеры и так далее.
Це моя профешн. Дєвушка Блонда відвідала найяскравіші покази Нью-Йоркського тижня моди. Далі у програмі ексцентрична колекція від найепатажнішого дизайнера Америки.